Ми продовжуємо наше спілкування в кулуарах Верховної Ради України. І мій співрозмовник – народний депутат України, позафракційний Олег Ляшко. Пане Олеже, вчора парламент ухвалив ряд важливих, доленосних для України рішень. Які наступні кроки? Що сьогодні в порядку денному?
Вчора парламент прийняв дуже важливе рішення – це про відсторонення від посади Януковича і призначення позачергових виборів, дострокових президентських виборів, але цього недостатньо. І тому я наполягаю, що парламент продовжував ухвалювати рішення для стабілізації ситуації. Перш за все, це заборона виїзду за кордон державним службовцям, керівникам уряду, керівникам центральних органів виконавчої влади, працівникам міліції, судів, прокуратури, які тікають як щурі. І ми це чуємо. Тому парламент має прийняти рішення, я зареєстрував відповідний проект постанови. Далі, формування уряду зараз іде. Уряд має формуватися із представників Майдану, як мінімум половина, а то й дві третіх, це не політичні кулуарні домовленості повинні бути, а з, за участю учасників Майдану, тих, які клали своє здоров'я, кров і місяця, місяцями там стояли. Далі. Зараз я зареєстрував і вимагатиму негайного розгляду законопроект про заборону Компартії і Партії регіонів як злочинних організацій, адже саме Компартія і Партія регіонів створили коаліцію, створили, підтримали владу Януковича, яка привела до численних людських жертв, тому Партія регіонів і Комуністична партія мають бути визнані злочинними організаціями і заборонені. Далі, я вважаю, що має бути негайно, має бути прийнято рішення Верховної Ради негайно заарештувати колишнього президента Януковича, затримати його і доставити до суду для обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Міністр внутрішніх справ Аваков має негайно прийняти рішення про розформування підрозділів «Беркут», про пошук снайперів, має сьогодні буквально в парламенті доповісти, хто були ті снайпери, що вбивали людей. Крім політичних питань, я вважаю, що парламент має невідкладно розглянути економічні питання, зокрема ситуація в Національному банку. І для цього ми зареєстрували, я зареєстрував разом з колегами-депутатами проект постанови про відставку голови Національного банку, про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню діяльності Нацбанку, адже за останні дні, коли банда Януковича тікала з України, мільярди доларів вони вивезли з літаками, в тому числі і з допомогою Національного банку. Ну і найважливіше, на мою думку, питання – це здоров'я громадян, це їхнє право на отримання медичної допомоги. Я проситиму парламент сьогодні нарешті проголосувати в другому читанні мій законопроект про заборону на закриття лікарень, щоб люди мали можливість отримувати медичну допомогу. Крім того, я вважаю, що парламент сьогодні має виконати ту обіцянку, яку ми давали людям, коли були в опозиції, і сьогодні прийняти законопроект про зниження пенсійного віку для жінок. Це те, про що ми обіцяли, будучи в опозиції. Оті депутати, які сьогодні при владі, нехай беруть і виконують свої обіцянки. І нарешті, Скасування депутатської недоторканності. Сьогодні унікальна можливість продемонструвати суспільству бажання виконувати обіцянки. Треба негайно скасовувати депутатську недоторканність, усі мають бути рівними перед законом. Це мінімальний набір заходів, які я вважаю, що сьогодні Верховна Рада має приймати. А загалом Майдан, от хто сподівається, що Майдан розійдеться, Майдан нікуди не розійдеться. І слава Богу, бо Майдан – це чинник тиску на владу, яка б вона не була.
Дякую. Олег Ляшко, народний депутат України, позафракційний.